Вітаю! Купив на AliExpress портативний насос. Особисто я його використовую для велосипеда. Але продавець впевнено заявляє, що можна підкачати колеса автомобіля, мотоцикла, накачати човен, а при потребі і м'яча чи іграшку. Давайте глянемо на комплектацію. Бачимо, що все гарно запаковано і прийшло неушкодженим. Власне, насос, шланг з універсальним затискачем, кабель Type-C, декілька насадок, в тому числі голка для м'ячів. Є також інструкція на англійській та китайській мовах. В інструкції по експлуатації написано, що насос може працювати безперервно 10 хвилин, після чого потрібно зробити перерву на 15 хвилин. В процесі експлуатації може значно нагріватися, а це означає, що необхідна перерва. Потужність становить 100 Вт. Діапазон тиску повітря від 3 до 150 псай. Продуктивність 30 літрів за хвилину. Довжина шланга 15 см. Розмір виробу 13 на 9,5 та на 6 см. Вага пів кілограма. Напруга акумуляторів 7,4 вольта. Час заряджання до 4 годин. Для того, щоб під'єднати шланг, його потрібно просто вкрутити. Вмикається насос тривалим утриманням центральної кнопки, тобто кнопки увімкнення та вимкнення. Нижня кнопка відповідає за вибір режимів з наперед визначеними налаштуваннями тиску. Можна вибрати м'яч, автомобіль, велосипед, мотоцикл. Зверніть увагу, що при зміні режимів також змінюються одиниці вимірювання тиску або бари, або псай. Для того, щоб збільшити або зменшити тиск, потрібно використати кнопки плюс та мінус. Верхня кнопка вмикає ліхтарик. Повторне натискання вмикає режим стробоскопа. Ще одне натискання вимикає ліхтар. Вимикається аналогічно тривалим утриманням центральної кнопки. Після під'єднання зарядного пристрою індикатор покаже процес заряджання та його завершення. Перевірю роботу насоса та порівняю швидкість накачування зі схожим від компанії Xiaomi. Буду качати колесо від велосипеда 29 на 2,1. Продемонструю, що воно повністю спущене. Використаю таймер, але все буде приблизно, тому що самому важко одночасно знімати та натискати на кнопки насоса та телефона. Використаю тиск 33 псай. Насос досить гучний для своїх розмірів.
Вимикання відбувається автоматично. Час накачування до заданого тиску приблизно 1 хвилина та 25 секунд. Непогано. Під'єднаю насос Xiaomi, щоб перевірити, чи збігається тиск. Бачимо, що все аналогічно. Знову спущу шину та буду качати насосом від Xiaomi. Користуюсь ним я вже 2 роки, але мені здається, що купив я його бракованим. Заряд тримав з самого початку погано, пізніше почав зупинятися практично через 3-4 хвилини. Змушений був розібрати та змастити. Але для велосипеда в принципі вистачає.
Відбулось також автоматичне вимкнення. Маємо приблизно 2 хвилини та 25 секунд. Тепер перевірю тиск насосом, власне, і на який роблю огляд. Бачимо, що показники практично однакові. В інших продавців бачив аналогічний насос, але без акумулятора. Живиться від прикурювача авто. Тобто на AliExpress продається дві моделі, які аналогічні за зовнішнім виглядом та функціоналом. Одна модель має вбудований акумулятор, а інша живиться від автомобільного прикурювача. Але по суті вхід можна переробити і використовувати будь-який акумулятор на 12 вольт. Наприклад, збірку 4S літій ферум PO4 з максимальною напругою 14,4 вольта. Купував за 310 гривень по акції. Середня ціна 500-600 гривень. Думаю, що можна рекомендувати до покупки. А скільки служитиме, поки що сказати не можу. На цьому у мене все. До зустрічі!